Я пізнаю світ, урок тридцятий, тиждень четвертий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – досліджуємо електричні явища. Прослухаємо з вами невеличкий відеолист від нашого друга Центаврика. Дуже уважно його прослухайте. Увага!
Добрий день, друзі! З уроків фізики ми пам'ятаємо, що речовина є видом матерії, з якого складаються фізичні тіла. Адаптер нагадав мені, що науковцям відомий ще один вид матерії – поле. Його не можна побачити чи торкнутися. Однак наявність поля виявляється в його дії на фізичні тіла. Зокрема, електрично заряджені фізичні тіла можуть діяти одне на одне на відстані. Пригадаймо разом, що ми знаємо про електричні заряди.
І сьогодні саме на уроці ми з вами пригадаємо, що ми знаємо про електричні заряди. Але для початку ми з вами пригадаємо навчальну одиницю та пригадаємо, що ж таке поле. Давайте її прочитаємо разом. Поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані. Деякі фізичні тіла після натирання одне об одне набувають електричних зарядів, а отже, взаємодіють одне з одним, притягуються чи відштовхуються. І саме зараз ми з вами спробуємо на малюночку позначити саме, де зображено дію поля. Подивіться, будь ласка, уважно на чотири малюночка і скажіть, на яких із цих малюночків у нас зображено дію поля. Нагадаю ще раз, поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані. Тобто вони можуть притягуватися або відштовхуватися. Так, це в нас другий малюночок і третій малюночок. Так, зафарбуйте кружечки біля цих малюночків. Отже, саме на цих двох малюнках у нас зображено дію поля.
Трішки з вами порелаксуємо. Прослухаємо з вами мелодію, яка має назву «У печері гірського короля» Едварда Гріга. Пригадаємо її ще з другого класу. Увага! Скажіть мені, будь ласка, що ви уявили, прослуховуючи цю мелодію? Дуже добре. Трішки порелаксувавши, ми налаштувалися на нашу роботу. Спробуємо з вами обрати правильні відповіді. Деякі фізичні тіла з різних речовин набувають електричних зарядів, якщо розмістити їх поруч, потерти їх одне об одне чи помістити їх у воду. Так, потерти їх одне об одне. Друге – вид матерії, який не можна побачити чи торкнутися до нього. Це поле, речовина чи фізичне тіло? Так, це в нас поле. Які фізичні тіла мають властивість притягуватися або відштовхуватися? Будь-які електрично заряджені фізичні тіла не мають властивості притягуватися чи відштовхуватися. Так, електрично заряджені.
Перегортаємо з вами нашу сторіночку. Отже, прочитаємо з вами невеличкий текст і виділимо основне. Прочитаємо разом зі мною. Електрично заряджені фізичні тіла – це тіла, що мають електричний заряд. Електричні заряди бувають двох видів – позитивні – плюс та негативні – мінус. Якщо два фізичних тіла мають електричні заряди одного знака, наприклад, обидва позитивні чи обидва негативні, то вони відштовхуються. Якщо два, два фізичних тіла мають електричні заряди різних знаків, то такі фізичні тіла притягуються. Отже, скажіть мені, будь ласка, що ми з вами виділимо? Так, перш за все, це що таке електрично заряджені фізичні тіла? Так, це в нас перше речення. Виділяємо з вами електрично заряджені фізичні тіла – це тіла, що мають електричний заряд. Скажіть мені, будь ласка, які є два види електричних зарядів? Так, позитивні та негативні. Скажіть мені, будь ласка, якщо в нас два фізичних тіла мають однакові електричні заряди, тобто або позитивні, або негативні, то що вони будуть робити? Так, вони будуть відштовхуватися. Ось ми бачимо навіть на нашому малюночку збоку. Два однакових заряди відштовхуються, два однакових заряди відштовхуються одне від одного. Але якщо два фізичних тіла будуть мати різні електричні заряди, то вони будуть притягуватися. Так. Спробуємо з вами встановити відповідність. Отже, поле – це в нас? Так, це у нас вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані. Фізичне тіло – так, це будь-який об'єкт природи. І електрично заряджені тіла – так, це фізичні тіла, що мають електричний заряд. Трішки з вами відпочинемо та спробуємо розгадати ребуси на дванадцятій та тринадцятій сторінках. Отже, в першому ребусі у нас зашифроване слово. Поставте спочатку відео на паузу, спробуйте розгадати всі три ребуси і потім ми з вами перевіримо. Тепер ми з вами перевіримо. Отже, перше наше зашифроване слово – так, заряд. Друге зашифроване слово – поле, чудово, а третє зашифроване слово – знак. Дуже добре. Спробуємо з вами дати письмові відповіді на такі запитання. Які два види зарядів існують? Так, існують позитивний та негативний заряди.
Друге. Яких зарядів мають набути два фізичних тіла, щоб вони відштовхувалися? Так, вони мають набути однакових зарядів або позитивних, або негативних. А яких зарядів мають набути фізичні тіла, щоб вони притягувалися? Так, різних електричних зарядів. Тобто один електричний заряд буде позитивний, а інший негативний. Запишіть. Давайте ми з вами пригадаємо дослідження з повітряними кульками, які ми з вами проводили минулого року у другому класі. Поміркуйте, що відбуватиметься з двома повітряними кульками, якщо їх потерти об волосся. Прочитайте міркування та уставте пропущені слова. І створіть відповідний малюнок. Міркуємо так. Повітряні кульки, потерті об ту саму речовину, набувають яких зарядів? Так, набувають одинакових зарядів або позитивних, або негативних. Заряди одного знака що роблять? Відштовхуються, так, тому малюнок буде таким. Поставте відео на паузу і намалюйте мені малюнок із повітряними кульками, де в нас заряди ці будуть відштовхуватися. А тепер давайте з вами перевіримо цей малюночок. Отже, це в нас може бути ось такий малюночок, де кульки в нас відштовхуються. Ми бачимо, що два фізичних тіла, так, в даному випадку дві кульки, набули однакових зарядів, саме е, або позитивних зарядів, або негативних зарядів, і вони будуть відштовхуватися. Скажіть мені, будь ласка, так що таке поле? Які електричні заряди можуть мати фізичні тіла? Дуже добре, молодці.